Так. Клас. Як ви вже всі здогадалися, ми продовжуємо своє будівництво. І зараз перейшли ми на стелю. Так, потрошки-потрошки, ось Дімка закупив, перевіз доски. Коротше кажучи, процес йде далі. Так, друзі, хочу пройтися, подивитися на крокуси мої. Ось, бачите, вилізли хвостики. Ось теж виліз, але квіточок немає. В коментарях писали, що спочатку лізе квіточка, а потім листочки. Але, як бачите, ситуація в мене навпаки. З чим це пов'язано, я не знаю. І зараз ще підемо, глянемо з тієї сторони. Так, ось я знайшла ще крокуси. Я їх вже ж тут понасаджувала по всьому садочку. І не пам'ятаю навіть де. Дивіться, теж листочки вилізли, а самих квіточок немає. Можливо, буде пізніше, побачимо. Побачимо, побачимо, якщо ми щось побачимо. Ой, як же класно і тихо в селі, це просто клас. Так, що тут у нас навколо оцієї яблуньки, це моя улюблена. Тут крокуси взагалі гарно вилізли, дивіться, які чубчики. Але ж знов таки ж і ось. Але ж квіточок немає. Мені здається, що я їх і не побачу в цьому році. Своїх малючків. Так, ось крокуси. Так, ось ще крокуси. Зараз. Але, як завжди, то хтось мені тут шкоди наробив. Ну як так? Як так з цими кротами що робити? Бачите, крокуси кроти, можливо, і не їдять, а шкоду роблять гарну. Так. Так. О! О! <gasps> Невже я дочекалася? Ви тільки подивіться, мої малючки повилазили нарешті. Дивіться, жовтенькі ось.
Ой, я мега щаслива. Мо, зараз буду танцювати тут біля них. Клас, перші є. І бачите, тут теж перші листочки. Так що мені там в коментарях написали, що якщо повилазили, то не буде квітів. Так що не скажіть, не скажіть. Мається бути у мене. А, нарешті, нарешті я побачу свої крокуси. Все. Я думаю, що буквально завтра, в п'ятницю, я думаю, що я побачу повністю цю красу. Треба брати з собою фотоапарат, бо я хочу їх ще й красиво сфотографувати. О! Так, ми дуже швидким, як то кажуть, темпом на дачу. Приїхали забирати просто працівників. Але я хочу швиденько ще заглянути, що тут в мене з хризантемою відбувається. Ну, поки що картина незрозуміла. Взимку я то приїжджала, то явно ж було, але тоді морозець бехнув і все. І тепер я думаю, що в мене то від того вижило, що тут буде вилазити, не буде. Звідки саме мається десь відновлюватися. Так, дивіться, молоденький оцей кущик, геть маліпусінький, так? А ось уже хризантемка таки відновлюється. О, я вже спокійна, я спокійна, що я хоч щось побачила. Так. Ну, то я думаю, все має бути добре. Маю надію, що всі сорта пережили, тому що в мене абсолютно всі тут різні сорта. Ось дивіться. Ой, вилазять, клас. Ось малючки, ось малючки, все. Я цього сезону планую розсаджувати хризантеми. Дуже хочу їх розмножувати і, чесно сказати, хочу попробувати на продаж, якщо в мене вийде, не знаю. Бо хотілося мені б зі своєї дачі все ж таки отримувати якийсь дохід. Чому я про це говорю? Тому що з роботою в мене не завжди все стабільно. І скажіть, будь ласка, мені, зараз дуже модно фотографувати і обробляти у фотошопі. Я не люблю, я люблю натуральні фотографії, але чомусь, на жаль, то є не модно нині. Але маю надію, що натуральність скоро буде. Так, дивіться, ось нарцисики в мене вилазять активно, тюльпанчики, тюльпанчики. Дивіться, скільки тюльпанчиків. Клас, все моє душа оживає разом з рослинками. Так дуже потішили мене хризантеми, от прям дуже-дуже потішили. Так, і що хотіла, я ще швиденько десь хотіла ще поглянути. Ой, коротше кажучи, ось тут, дивіться, скільки тюльпанчиків в мене буде. Клас, дуже хочу, щоб показали вони свою красу.
Так, про що я говорила? Про фотографії. Що нині не модно натуральні фотографії, всі хочуть фотошопом займатися. Щоб їх відфотошопити, щоб вони були такі, знаєте, глянцеві. А я не люблю такі фотографії, я люблю за натуральність, я за натуральність і скажіть мені. Ну і багато часу це все займає. Я не хочу скільки часу сидіти за комп'ютером. Тобто в мене зйомка йде умовно 1 година, а 5-6 годин мені потрібно обробляти, щоб зробити глянцеві фотографії. Зрозуміло, тому я не хочу, хочу відмовитись від цього. І буду фотографувати, брати тільки ті замовлення тих людей, які приймають себе такими, які вони є, хочуть фотографуватися на природі. От такі замовлення. І тому в мене дуже багато зараз клієнтів просто відсіється. І тому я хочу більше часу проводити на дачі. Це прям, ну, моя мрія така, розумієте, хочу сюди приїхати жити, тому я хочу собі придумати якийсь ще дохід, щоб мені з дачі був дохід. Ну, це я собі тако планую, а як в мене це вийде, я не знаю, тому що це буде перший в мене такий досвід. Ну, буду пробувати. Так, тут теж активно вилазять квіточки. Ось якась красунечка така цікавенька. Взагалі це в мене клумбочка первоцвітів. Я колись посадила тут. В основному тут жовті тюльпанчики, але би малися би інші бути. Інші малися бути, але чогось немає більше первоцвітів тут ніяких. А тут я десь побачила вдалині красу. А зараз гляну. Так, де ще тебе А у мене тут теж які. Так, це, здається, гіацинти. Так. Так, боюся просто десь ступити. Я десь вдалині тільки що побачила. Дивіться, скільки в мене тут вилазить тюльпанчики. Тут реально в мене багато тюльпанчиків, і там тюльпанчики. Але я... О, дивіться, що я побачила. Ага, тут не один гіацинт. Ось вилазить, ось вилазить. Це мені дарували на 8 березня, і я висадила. А ось у мене виліз підсніжник. Це я колись купила такий, мабуть, набір, і серед них були підсніжники. Так, і так, очі розбігаються. Ось, мабуть, будуть ще й крокуси тут у мене. О, я в захваті, я в захваті. Так, на такій позитивній ноті всім кажу па-па, до нових відео, бо мене вже хлопці чекають, бо треба вести, бо їм треба ще добиратися на іншому транспорті. Все, до нових відео, залишайте свої коментарі, лайки і підписочка. Скоро буде багато цвіту і буде, маю надію, величезна краса тут.